Студенти у вишиванках співають пісні та декламують вірші. Так урочисто відкривають у Вінницькому коледжі Національного університету харчових технологій тиждень рідної мови. Серед родзинок заходу – проведення благодійної акції, під час якої вихованцям дитячого будинку даруватимуть книги. А ще цього року започаткували проведення літературних кав'ярень, де передбачені творчі зустрічі із письменниками Поділля. Такі знайомства цікаві студентам, адже серед них є багато небайдужих до літератури, пишуть вірші та беруть участь у різних конкурсах.
Ми завжди є учасниками міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. І ми є призерами обласного етапу, а також маємо за всю історію цього конкурсу два призери четвертого етапу, тобто всеукраїнського. У нас є перше місце і є третє місце. Ми беремо участь ось у конкурсі творчої молоді імені Тараса Шевченка і теж маємо призерів на обласному рівні.
Любов до літературного слова в Анжели з дитинства, а декілька років тому сама почала писати вірші.
Хай лине пісня над лісами, у серці мрія не згаса. Історія жива віками, врятує всесвіт лиш краса. Я брала участь в конкурсах з української мови і літератури, конкурс Яцика і конкурс імені Тараса Григоровича Шевченка.
У коледжі здобувають освіту понад півтори тисячі студентів, і серед них багато талановитих. Для ефективного навчання та розвитку тут створюють усі необхідні умови.
Працюємо над розширенням бази коледжу, забезпечується технічними засобами лабораторії, навчальні кабінети, поновлюємо комп'ютерний парк. Одним з завдань нашого педагогічного колективу це також формування високоосвіченої, культурної, свідомої, високоінтелектуальної, всебічно розвинутої особистості.
Студенти Вінницького коледжу Національного університету харчових технологій вміють перемагати. В арсеналі студентських досягнень і, власне, самого закладу чисельні кубки, грамоти, подяки, дипломи, медалі та нагороди.